А ви знаєте, що жертвою бути вигідно? І якщо ви жертва, можливо, це відео буде вас дратувати, адже воно розкриє всі ваші істинні почуття. Але ця інформація тільки для вашого ж добра. І так, перша вигода – це безвідповідальність. Так, не треба брати відповідальність за своє життя, думки, почуття. Якщо щось сталося, завжди є кого звинувачувати. Адже щоб брати відповідальність, потрібно напрягатися. Друга вигода – це багато уваги та співчуття. Жертва буде жалітися, і всі її будуть слухати. Їй будуть казати: «Ой, бідний, бідненький, як ти це все витримуєш, як ти тримаєшся». Третя вигода – це очікування винагороди. Жертва підсвідомо думає, що колись мені воздасться за всі ті страждання, які я зараз несу на своїх плечах. На жаль, якби це дійсно працювало так, найщасливіша людина в кінці життя була би мати героїнового наркомана або дружина алкоголіка. Але вони живуть у пеклі і якщо нічого не змінюють, і помирають в пеклі. І четверта вигода – це особливе ставлення до жертви. Їй пробачають певні речі, рятівники можуть сказати: «Та ладно, подивись, яке у неї складне життя». Але дуже часто, якщо ви знаєте про трикутник Карпмана, рятівники вже не витримують через певний час і стають тиранами. І жертва тільки впевнюється в тому, яке у мене несправедливе життя. Знайте, що, будучи жертвою, ви ніколи не отримаєте те, що ви хочете, адже ви перекладаєте свою відповідальність на когось. І інші роблять те, що мали би робити ви. А це ніколи не призводить до щастя. В наступному відео я розповім про те, як вийти із цього стану жертви.